В цьогорічному кошторисі більше вісімдесяти п'яти мільйонів гривень передбачено на медицину міста та району. Щоправда, більша частина, майже шістдесят сім мільйонів, складає заробітна плата, інформує головний медик Коломийщини Ірина Садов'як. Але й цієї суми вистачить тільки на дев'ять місяців. Дещо пом'якшує ситуацію те, що обов'язковим нарахуванням щодо зарплатні є оздоровчі для лікарів та середнього медичного персоналу. Разом з тим більше шістдесяти лікувальних установ, які складають медицину Коломийщини, потребують ще й чималих видатків.
Це видатки на енергоносії, які не сто відсотків забезпечені сьогодні до кінця року. Це видатки на медикаменти, ми маємо більше трьох мільйонів. Це видатки на харчування більше мільйону, навіть те пальне, яке ми на сьогоднішній день, яке використовує швидка, лікарські амбулаторії, всі установи, воно є більше двох мільйонів. Тобто ви розумієте, щоб утримати ці всі заклади, на них потрібні кошти. Звичайно, їх, як завжди, є недостатньо, адже медицина структура проблемна, тому що це зв'язано, ну, в першу чергу, це зв'язано з, з великими потребами. Дуже би хотілося, звичайно, щоб все ж таки медицина функці-, фінансувалась від своїх завдань, від своєї функції. Но на сьогоднішній день ми не можемо гарантувати всім пацієнтам, що вони безкоштовно пролікуються в стаціонарах Центральної районної лікарні. Ми гарантуємо їм надання невідкладної медичної допомоги.
Ірина Садов'як аналізує минулий рік. На одного хворого в день було передбачено медикаментів на шість гривень двадцять дев'ять копійок, харчування трохи більше трьох, на виклик швидкої дві гривні п'ятдесят. Цьогоріч за фактичними видатками спланована майже така ж сума. Відрадно те, що більше коштів передбачено на пільгові рецепти. Пільговиків є чотирнадцять тисяч і забезпечити їх сто відсотків місцевий бюджет не може.
Але в цьому році вже для них виділено двісті п'ятдесят тисяч, це для дорослого населення. сто п'ятдесят тисяч ми виділили на безкоштовні рецепти для дитячого населення. Крім того, у нас є дуже важкі, важкохворі дітки. У нас є семеро таких дітей, в яких є затрати на лікування дуже дороговартісні. Ми передбачили сто п'ять тисяч для них. Ну, я думаю, що при перегляді бюджету ще додатково, можливо, ця сума буде виділятись.
Вдвічі більшу суму, а це вісімдесят тисяч гривень, районний бюджет виділив цьогоріч на зубопротезування. Місто також долучилося і додало ще тридцять тисяч, продовжує керівник.
Ви розумієте, з потребою майже чотириста тисяч, це, звичайно, недостатньо, але це те, вже першочергові, ті категорії першочергових пільговиків, ми будемо старатись їх зазубопротезувати.
Продовжується фінансування регіональних програм. Їх в районі є чотири.
Це і продуктивне здоров'я, і програма по туберкульозу, це програма додаткові по цукровому діабету. Також у нас діє програма по СНІД, ВІЛ-інфекції по попередженню, по імунопрофілактиці, але це не та <laughs> вакцинація, про яку йде, йдуть державні поставки.
а ті препарати, які необхідно для центральної районної лікарні.
Цьогоріч запланували програму із сімейної медицини. Районний бюджет виділив кошти для проведення поточних ремонтів. Зокрема, цьогоріч перекриють дах Отинійської лікарні, відремонтують ФАП у Корничі, частково лікарську амбулаторію у Великій Кам'янці.
сто тисяч виділено на лікарську амбулаторію Турки, ми там замінимо і водопостачання, і каналізацію, замінимо вікна, а також в Коршеві, ви знаєте, що там старенька будівля, можна сказати, що ця будівля в найгіршому стані по району з лікарських амбулаторій, там також на початок виділено сто тисяч.
Працює коломийська медицина і в проєкті ПРООН. Нагадаємо, у червні дві тисячі одинадцятого розпочався другий етап проєкту, який триватиме чотири роки, до червня дві тисячі п'ятнадцятого. Ініціатива фінансується Європейською комісією у рамках програми технічної допомоги Є С та співфінансується і впроваджується програмою розвитку ООН в Україні за підтримки уряду держави та у партнерстві з місцевими органами влади. Так, Коломийський районний бюджет є співфінансистом для виділення коштів лікувальним закладам Перерова і Залуча, які в конкурсному відборі потрапили в проект.